В умовах дефіциту електроенергії кожен вже напрацював свій алгоритм дій. Ми запитали місцевих мешканців, як вони пристосовуються до відключень та які речі обов'язково мають в запасі.
Ну, фонарик на три этих режима.
Запас води на всяк випадок, е, батарейки, пару упаковок запаяних, е, гірлянди на батарейках, фонарики заряжені. Да, і в принципі одіяло, якщо холодно буде. Та й все.
А по продуктах?
Ну, не сильно. Наготавлювати, як раніше, на тиждень вже не наготовиш, бо воно все пропадає. Полуфабрикати якісь бистренько, які такі ще заморожені, можна швидко приготувати. Ну і картошка. Картошка завжди можна і в духовці, і пожарити.
Те, що фонарики, повербанки. Це саме необхідне, я вважаю.
Вода може.
Ну да, вода. Вода.
Звичайно, це вже, знаєте, ми вода в нас е, весь час є, а ще є такі батареї, які накопичують електроенергію, можна використовувати ще так, ну, але це не всім, е, як кажуть, по коштам. От, у кого є можливість, то да, люди закупляють. От, то є таке.
Вам особисто вже якось прилаштувалися, чи все ж таки дуже складно? Я розумію, що з дітьми, мабуть, так?
Ну, так, у нас с- саме е, важче це дітям, які навчаються в школі, тому що вони вдома навчаються, і м, повинна бути весь час електрика, а її не вистачає, або її відключають. То дітям, е, звичайно, дуже погано, вони багато пропускають, то це мінус дуже великий. Ну, ми маємо зараз такі умови, що нам робити? Виживаємо, як можемо.
Ну, якісь джерела поживлення, е, коли нема світла, щоб були запасні. Ну і елементарно там якісь побутові там свічки, е, лампи зараз є сучасні, які можна зарядити і користуватись, коли нема світла. З кінець року роботи багато, і коли немає світла, це е, значно погіршує планування роботи наше. Приходиться там, коли є світло, там чи затримуватися, чи
Ну, кожен, мабуть, там щось для себе вирішує, в кого генератор, в кого е, якісь там інші прилади або інші якісь гаджети. Ну, в нас є все необхідне, те, що треба, коли світла немає. І якось, якось обходимося. Я все розумію. Практично я одна живу, тому мені дуже просто це пережити.
Ну, у нас э, немножко фонарі ж горять, это саме, це в, в, в дворах, да? І світло є. Так що другий раз буває, що світло відключать, а я і посуду на кухні мию, і там щось можуть підогріти, і все е, просто що оттуда, з двору світить.
Чимось запасаєтеся, якимись конкретними речами, які потрібні?
А, ну є у мене е, свічки є, е, і багато свічок є. Другий раз свічки запалюю, другий раз там щось фонарик. Дай Бог, щоб тільки було, щоб мирно було, щоб е, були живі, здорові, була ціла криша над головою. Наприклад, я вже на все согласна, хай цього і світла не буде, хай як будемо виживати, ну лиш би була криша над головою і були живі, здорові. Отак саме головне.